Хвиля змін керівництва обласних федерацій з видів спорту серед інших дісталася і настільного тенісу. У ході звітно-виборної конференції її очільник Олександр Дюбаков стисло підвів підсумки зробленого за попередній період, зробивши особливий наголос на проведенні гарної низки змагань регіонального рівня та на успіхах спортсменів Дніпропетровщини, особливо юних на міжнародній арені, а також дорослих і молоді хлопців та дівчат на вітчизняній. Далі було традиційне обговорення доповіді та оцінка діяльності громадської організації, які під їхню завісу ледве не переросли у зведення особистих рахунків і перетягування ковдри кожного на себе, хто більше зробив і завоював. Зрештою, словесну перепалку вчасно погасив голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, який попрохав зібрання дотримуватися регламенту, а всі питання вирішувати вже у форматі новообраного виконкому федерації. Разом з ним участь у засіданні взяла і виконувачка обов'язків начальниці управління молоді та спорту обласної цивільно-військової адміністрації Юлія Скляр. У підсумку роботу попереднього скликання організації було визнано задовільною. Після чого з програмою подальшого розвитку настільного тенісу в регіоні виступив єдиний кандидат на посаду керівника федерації Владислав Штамбург, якого і було обрано новим головою громадської організації пінг-понгу Дніпропетровщини.
Я хочу ознайомитися з ділами попереднього голови області. Візьму, мабуть, паузу на місяць, огляну все, пропишемо стратегію, поспілкуємося також з Федерацією України, подивимося, які у них є плани на нашу область, і будемо робити програму на 4 найближчі роки, продовжувати те, що вже зробили. Хочемо більше турнірів, більше залів, більше селекція. І, по-перше, це, навіть не по-друге, це розвивати в медіа, бо дуже мало інформації та, ну, що відбувається на федерації, що відбувається в місті в цілому, то нам потрібно зосередитися на інформативність, на інформації в медіа та на маркетингу. Також, як зазначив мій колега раніше, не втратити це мастерство і спробувати розвивати таланти в нашій області, і щоб їх становилося більше, як і медалей.
Вже у статусі голови Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області він запропонував обрати своїми заступниками Олександра Дюбакова і Сергія Коркіна та сформувати новий виконком і інші комітети громадської організації, за що як один проголосували усі делегати конференції.